Я скажу просто хорошему человеку, который, ну, не только любит, но и уважает и поддерживает наше будущее детей, спорт и вообще здоровый образ жизни в городе Василькове и претендует. То есть сейчас он кандидат в мэры нашего славного города. Спасибо ему, это Румянцев Валентин Иванович. Поприветствуем.
Добрий день ще раз, шановні батьки, добрий день ще раз, шановні учасники. Мені дуже приємно бути гостем на такому заході. Ви знаєте, цей захід надихає, підсилює, дає віру. І дивлячись в очі цій молоді, яка є нашим майбутнім, я розумію, що у цього міста і всіх інших міст, які приймають участь в таких заходах, є майбутнє. Чому я так вважаю? Тому що вклад в розвиток спорту і в розвиток даних бальних танців, я вважаю, це духовний розвиток молоді. Тому хотів би, по-перше, подякувати всім батькам, які все ж таки, не покладаючи значні зусилля, покладаючи великі надії на своїх дітей, все ж таки тримаються, приділяють значний час розвитку своїх дітей і приділяють час, скажімо так, прийняттю участі в таких даних змаганнях. Хотів би побажати вам віри, надії, любові і всім вашим дітям і учасникам даного заходу перемоги. Ще раз вітаю зі святом.